Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська. Ви дивитесь «Спецкор». Віктор Бобиренко долучається до розмови. Очільник Бюро аналізу політики, історик-менталіст. Вікторе Анатолійовичу, раді бачити, вітати.
Доброго здоров'я, навзаєм, радий дуже.
Ну, у нас на Сумщині знову е, сумні новини. На жаль, починаємо з цього. Удар прямо по центру міста. І кількість загиблих станом на зараз троє. І до двадцяти людей постраждали просто в центрі міста. Це, хто з місцевих знає, проспект Шевченка, недалеко від самого центру, від центрального ринку, від адмінбудівель. Дані оновлюються, але станом на зараз це близько двадцяти людей постраждали. Серед поранених є сімнадцятирічна дитина і є люди ще, на жаль, у важкому стані. Попередньо повідомляється, знову ж таки, в обласному центрі близько дев'ятої ранку було п'ять влучань з ер ес зе ве дальної дії. Внаслідок влучань пошкоджений медичний заклад, автівки і будинки. Там штаб з ліквідації наслідків атаки ворога працює. Багато і машин спалених, і знову ж таки люди, які загинули просто на вулицях в центрі нашого міста. ер ес зе ве було використано е, дальної дії. Що можемо сказати про сьогоднішню атаку, наскільки вона відрізняється, про що свідчить?
Взагалі ер ес зе ве основний боєприпас, який був і у нас на озброєнні, ну що був, був і є. І у Російської Федерації, ми ж виросли з радянської системи, він б'є десь двадцять п'ять-двадцять сім кілометрів, і відповідно ж ним же ж не стріляють з нуля, да? Тому Суми, по ідеї, поза, ну, поза ударами. Але виявляється, що є ще боєприпас, який там може стріляти до тридцяти п'яти, є сучасні в Росії, які до шістдесяти кілометрів можуть стріляти. Вони дорожчі, вони рідкіші, їх немає у них там багато на складах в Російській Федерації, але є такі, скажімо, разові, не для всіх, і в тому числі і касетні. От, ну, вони касетним і жахнули той, який стріляє далі, да, тому що інакше Суми, ну, якщо навіть вони там за п'ять кілометрів до е, лінії фронту, то у них дальність, е, яку можуть досягати вони цими ер ес зе ве, це там кілометрів двадцять, да, вони досягли до Сум. Е, Суми у них зараз там, е, е, ну, ми, ми бачимо ж цю ситуацію, коли там е, вони все одно там, навіть якщо десь з-під Юнаковки, то це двадцять п'ять кілометрів, якщо не тридцять два, от я зараз сижу за тридцять два, ну і ти десь скільки ж саме до, до лінії фронту.
Е, і він посунувся, е, фронт. Е, ну що ж, і про що це може свідчити? Ми мусимо бути впевнені в тому, що це по місту стрельнули спеціально. Тобто вони зараз хочуть, щоб трьохсоттисячне місто, і ведуть, тобто я їхня, думаю, стратегія, взяти Суми ще раз, взяти Суми, е, ну, вони будуть його брати дуже довго. Ну, згадайте, скільки фортецю Бахмут брали, скільки от вони Покровськ беруть, так Покровськ, е, і ну, Бахмут порівняно велике місто з Покровськом, да? Е, але скільки вони беруть, е, ну, брали, верніш, Бахмут, тобто Суми їм брати дуже довго. Але я так думаю, що вони хочуть підійти до Сум на, саме на постріл, на артилерійський постріл і розстрілювати вже з арти, а це з арта, проста арта, вона б'є їхня там на двадцять п'ять кілометрів. Вони, якщо підійдуть умовно кілометрів на п'ятнадцять до нас, повторюю, треба, щоб в тилу у них, ну вони ж не можуть з нуля прям, да, бити, тому що е, їм капздець буде. Да? Тобто вони десь кілометрів за десять до лінії фронту приїжджають, батарея, чи оце ж батарея ер ес зе ве, от стрілялись, полетіли, поїхали, да, поки їм контрбатарейною боротьбою не, не прилетіло. О, тут же ж приїжджає там у них група супровіду, тобто вони навчилися вже технологію опановують, що там, ага, реби, щоб е, давити наші дрони, тобто поруч, да, вони стрілялись, тобто вони компактно працюють, щоб отримувати менше е, уражень. Відстрілялись, поїхали. Це, це у артилерістів, е, ну, та, та, така, така зараз тактика. Приїхали, стрільнули, поїхали. Да. От, і вони от е, так і зробили.
А це звідки вони мали, куди вони мали доїхати, щоб до нас дострельнути?
Але коли... Ні, якщо вони оцим дальнім за тридцять п'ять кілометрів, вони з території Російської Федерації. Але я повторюю, що е, такого боєкомплекта у них менше, ну не то, щоб він разовий, але їх менше.
Далекого, дальняка, так?
Да, да, дальняка. От, е, я ж що й кажу, що це спеціально, тобто вони, е, ну не разові, але щитані снаряди, тобто дефіцитні снаряди використали, щоб вдарити просто по центру міста Суми. Навіщо? Тобто не по військовим, не по чому, а просто бабах там, типа, получите.
Навіщо?
Тобто, ну, на, за тим, щоб е, ми готувались до того, що там Суми потрібно покинути. Да, там, типа, що ви там, типа, ми вас ви, виживемо, да, із Сум.
Паніка.
От, і тому ж, і, і саме тому вони наступають зараз з півночі, щоб вийти десь на Юнаковку, а взагалі там кажуть, якщо на Кияницю вийдуть, то їхні і дрони будуть доставати на оптоволокні в Суми, і арта. Тобто, коли достає арта, то вони можуть отак квартал за кварталом, починаючи там з Ковпака, вистрілювати. І, звичайно, людям доведеться виїздити. І, мабуть, же, що це прицел на те, що трьохсоттисячне місто ми зараз там запакуємо в хлам, От, взяти його вони не візьмуть, тому що, ну, вона Суми саме по собі фортеця, і там її можна е, тримати там і рік. От, і тому вони будуть брати, як, як вони зараз намагаються взяти Покровськ в клещі, да, тобто зайти з південного заходу е, і з північного заходу. Да, то, як вони зараз намагаються взяти Покровськ, щоб так само, як вони під Суджею видавили нас, тобто зайшли з флангів, ну, особливо з північного флангу, і е, утримували дорогу, ну, під вогневим контролем. Ми, у нас нема підвозу, і ми пішли. Тобто ми з Суджі пішли самі. Не було ж якихось е, вуличних боїв у Суджі, нас оттуда видавили. Чому? Тому що контролювали підвоз наш, тил. От, е, так само вони можуть, тобто стратегії дві, або вони от, напівоточують Суми, беруть у вогневе кільце, і тоді ми самі йдемо. От, в Суми самі входить Російська Федерація не буде. Вони награлися вже з городом Грозним. Вони в Грозному в дев'яносто четвертому році, ну, на, в ніч на дев'яносто п'ятий рік, на Новий рік, вони зайшли і отримали там такі, таких мандюлей, що там мама не горюй. І тому вони тепер, вони бояться там вуличних боїв. От, знову ж в Бахмуті, да, вони видавлювали там, вони от е, Вовчанські це бачили, там, ну, е, в общем, не, не, не сильна наступаюча армія в таких вуличних боях. І тому просто вичавити людей з міста, щоб трьохсоттисячне місто поїхало десь гулять, розносить паніку по всій Україні. Це їхня мета. Наскільки ми це допустимо, ну, е, тут від нас з тобою залежить тільки те, щоб люди не, не панікували зарані, от, тому що ми все-таки на інф-, в, в інформаційній війні. Тобто говорить про те, що там, типу, ай, все, тікаємо, тікаємо, це буде руське ІПСО. От, е, ми насторожені, ми розуміємо, що прильоти можуть бути частіше. Е, а ми певні е, тому, що небезпека якби вища, ніж скрізь. Але у нас прилетіть може Іскандер або Шахед в будь-куди, в будь-яку точку України. В небезпеці всі. Да, сумчани трошки в більшій небезпеці, але місто стоїть, е, поки стоїть фронт Зе Се У. Ну, будемо сподіватися, що е, Сирський щось е, розуміє, бо виходить у нас так, що Зеленський з Сирським всю весну говорили: ай-яй-яй, готується наступ в Сумах, ай-яй-яй, готується наступ в Сумах. І тут вони почали атаку з півночі і буквально, е, ну не те, що прорвали фронт, але вони пройшли за тиждень по десять кілометрів. Вони під Покровськом наступали в самі кращі дні там по пів кілометру в день, від посадки до посадки. А тут зразу, умовно, за чотири-п'ять днів вони пройшли десять кілометрів. І якщо вони зараз захоплять Кондратівку, то далі там, там уже Хотінь, і вони з півночі навалюються, фронт перевернутий, не схід-захід, да, вони з півночі наступають. Якщо вони виходять на трасу, то там далі південніше цієї дороги, так званий Ревен Яр, аж до, до Могриці, і там, ну, там партизанська війна, там знову ж,
Ну і до, до Могриці і практично вже до, до підступів на Сум, біля Сум. Цей ліс.
та, ну, на Суми ж можна із Могриці їхати, ну, ці, по цій трасі, по Миропільській, да, дорогі, а можна по Юнаковській. Мається на увазі, але вони, якщо виходять на Могрицю, вони підрізають нам той фланг, який зараз умовно стоїть е, там, де у нас є ще е, висотки на російській стороні. Нам доведеться звідти піти і фактично здати, здати ще й Могрицю. А це Могриця, це центр громади, це дуже велике село, це, ну, містечко було до революції. От, е, і тому я думаю, що наші, ну, щось е, мусять якось е, цьому протидіяти. Е, Саме тому, що, ну, от у мене, як українською буде, недоуміння. Там, ну, тут, ну, хай вибачають наші глядачі, але от недоуміння, як можна було березень, квітень, травень кричали, ай, вони будуть наступати. І тут вони наступають, а ми що, не готові? Так а чим ви думали? Ну,
Віть, ну ми ж це вже проходили, слухай, Суми і вперше практично на теробороні вигрібали на Д Ф Т Г, розумієш, тому мене трішки лякає ця ситуація насправді. Зараз поговоримо, що там на кордоні, тому що ти сам сказав, що такого темпу ще не було. Вони просунулися за е, скільки? За останні чотири дні?
ну, за, от, да, да, от чотири дні тому, ну вже п'ять днів тому вони почали наступ, на десять кілометрів просунулись, да.
На десять кілометрів. Це дуже швидко.
Вони вже, вони вже взяли Локню фактично, і хоч її ще Deep State пише в сірій зоні, проте там, типа, ну, е, ну, ті, хто в громаді, я багатьох просто знаю, я старост знаю, да, то вони кажуть, все там. І вони, е, і вони в Кіндра... а Кіндратівка це вісім кілометрів і Хотінь вже, теж з півночі.
Так, Кіндратівка, Хотінь.
Да.
Тобто до Хотіні там вже рукою.
Ну, ти, ти ж була депутатом Сумської районної ради, да?
Це ж мій Сумський район, так.
Тобто ти ж знаєш, да, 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 це.
Тому е, темпи е, ну, дуже швидкі. Так, такими темпами вони ще не просували.
Ну, ну порів, порівняно, да, порівняно, да.
Але я ба-, ну, я бачу, е, точніше, я не бачу ніякої активності від наших тих самих народних депутатів. Ясно, що це не їхня діяльність, але я маю на увазі навіть в інформаційному плані, я бачу, що вони зайняті якимось, якоюсь фігнею, яка взагалі не стосується е, війни. Там, то сумчани чи сум'яни, то грамоти комусь знову вручають. Ну, ситуація в Сумах дуже небезпечна.
Ну,
І я вчора спілкувалася з сумчанами, ну, питали ми там, ви будете виїжджати, не будете, настрої просто так прощупати.
я бачу, я бачу.
Люди дуже безпечні. Ну, типу, все добре, все буде добре, нічого ще ж не сказали, ми ждемо, поки скажуть. А хто вам сказав, що скажуть?
Да.
Бо ти знаєш, що вказівка з О П, мені так сказали по секрету, і, в принципі, це не секрет, а секрет Полішинеля для нас з тобою. Вказівка з О П Нам не треба поганих новин. Новини мають бути тільки гарні. Якщо у вас щось погано, то пишіть заяву на звільнення, навіть ви не відповідаєте займаній посаді. І як ти думаєш, після цього новий голова військової адміністрації буде доповідати про те, що у нас критична ситуація? Тут має бути Сирський, тут має бути Зеленський. Вони ж починали Курську операцію. І тепер треба хизуватися не тільки успішними малюками операціями, а треба і за таке відповідати, і за наслідки відповідати. А я цього не бачу, розумієш?
Ну да. Е, ну,
А, а потім знову хто? Д Ф Т Г буде Хотінське п'ятдесят людей, там, ви там розбирайтеся? Чи буде Сумська тероборона знову розбиратися сама?
ну, оце, оце найбільша проблема е, в нинішній, ну, ситуації в Україні, я би сказав, найбільше. З цього починається все. Це корінь зла. Відсутність комунікації Офісу президента, ну, політичної влади з суспільством в усіх галузях, там, е, з експертами, з науковцями, з журналістами. Ми можемо е, почути, що там думає з того чи іншого приводу Зеленський чи Єрмак з The Economist, там, чи <laughs> з якихось цих, але не своїми журналістами навіть там е, з Мосійчук вони навіть не, не, не сильно часто спілкуються. А тут потрібно, ну або відосиками, але відосикам ніхто не вірить. Якщо хтось там, там передайте, як хто ну, з офісу нас моніторить, Володимир Олександрович, передайте йому, що відосикам ніхто вже не вірить. Чому? Тому що, блін, ну навіть в часи Сталіна, да, були замовчування, коли там про те, що Мінськ взяли на шостий день, сказали аж там колись, там так само і про Смоленськ, е, підбріхувала там, ну, не хотіла погані новини розказувати там е, совєтська власть. А, але, ну, не уподобляйтесь же ж Сталіну, це росіяни, це Путін хоче там вирівнятися до Сталіна, а нам не треба, тому що Сталін для нас не герой, а жупіл. Е, от, якийсь, ну, для мене особисто уособлення сатани, як Сталін, так і Путін. Тому там не треба грати по їхнім лекалам, але вони впевнено грають, тобто немає спілкування з громадянами, і, ну, класика жанра, да, шашлики в маю, успокойтесь, там, типа, а потім же ж скажуть, що там, типа, та ми ж просто не хотіли, щоб була паніка. Ну, так. І тому е, виходить, з одного боку, е, я ж з тобою не мо-, ми ж не можемо говорити неправду і замовчувати те, що там під у нас е, оцих двох в Хотінській і Юнаковській громаді фактично біда. На околицях уже, ну, центрів цих громад точаться бої, що у нас там е, показують п'ять чи шість сіл на Сумщині повністю окупованих, і в сірій зоні та ж сама Кіндратівка і вже та ж сама Юнаківка. І знову ж, я знаючи тут ландшафт, ну я щас же ж не відкриваю ніяких е, секретів, да, що південніше цієї дороги е, ну, Суджа, Юнаківка, Суми, там, е, ну, такий е, там ліс, де, де потім ми не стримаємо, де наші дрони не будуть грати, а вони на моциках, на мопедах або й ногами своїми можуть проскочити до Могриці там. Ну, то есть, і виходить в тил уже там тому. То есть вони можуть вийти, ну, я не скажу, що це оперативний простір, але хоча б тактичного рівня простір вони можуть вийти. І якщо я це розумію, то в Сирського це мусять розуміти. І, то есть сюди треба кинути якісь підкріплення і локалізувати це, щоб ворог не прийшов на прицільну, не підійшов на прицільну дальність до Сум. Ще раз я хочу глядачам сказати, поки що немає ніякої паніки, не треба там, е, от, вони можуть е, бити такими касетними боєприпасами, кінжалами, там, е, іскандерами, шахедами, чисто щоб викликати паніку, щоб сказати там, типа, і вони будуть посилювати, і ми повинні знати, що е, якщо ми кажемо там, все, Сумам хана, треба тікати, треба тікати, то це або е, росіяни, або е, росіяни, ну, спровокували вже паніку, а значить виграли. Панікувати поки що передчасно. Але це повинен не я говорити, а повинен говорити е, голова обласної військової адміністрації. Але чесно і пояснювати, тому що у всіх же, у всіх же ж є, Аня, у, да, да, але у кожного ж, у кожного ж реально є друзі або знайомі куми у Хотіні, в Юнаковці, і вони дзвонять і кажуть, все, все накрилось мідним тазом.
Але паралельно доповідати в Київ реальну ситуацію. Розумієш? Ну, мені сьогодні написали, мені сьогодні написали е, звідти три каби е, вчора і сьогодні знищили центр, і, і одинадцять сьогодні вже знищили центр Хотіні, лікарня, коледж, церква. Ще вчора прислали фотку, що позавчора була будівля, вже сьогодні її немає, сьогодні ще одинадцять прилетіли, і центр, ну його просто немає. Ну, тобто Хотінь, можна сказати, вже вона ви, винищена просто е, кабами.
Вже знищено.
Тому зараз, ну, питання Хотіні, ми розуміємо, що з такими темпами це теж питання часу. І в мене велике питання, чи доповідає військова адміністрація реальну ситуацію? Чи є злагодження підрозділів на кордоні? Чи Сирський це координує персонально? Так, як координував Курську операцію?
Я, я, е, <clears throat> да, справа в тому, що якщо ж ситуація стоїть про те, що там погані новини не передаємо, то може бути і комбриг, щоб не втратити посаду, думає, та якось воно розсосеться, як беременність, да, і тому там, типа, не будемо доповідати, що, е, що нас сильно посунули. От, а ми зараз, типа, справимося. А якщо не справимося, то есть я думаю, що
Ну так вони зайдуть в ліс і вийдуть під Сумами отут, так? Чи спочатку на Мокрець,
ну, ні, ну вони вийдуть, вони вийдуть, то, але вони вийдуть умовно вже ось під, під Запсілля, ну, в тил Миропіллю, і тобто наші бригади, бригади будуть вже в, ну, вогневе, в, ну, вог, ну, вогне, ну, вони не, не в прямому оточенні, але зараз прямого оточення не треба, вогневе, тобто вони, коли вони потім будуть контролювати шлях, ми, у нас не буде підвозу і нам доведеться оттуда вшиватися.
в оточенні.
От. Е,
І ми вже не кажемо про два з половиною мільярди, які були вкопані, вриті в фортифікації, які виявилися абсолютно непридатними.
і, о, і оце, і оце, оце питання, яке задають всі люди. Так де ж, блін, фортифікації, де ж ці гадські дракони? З якої сторони вони там, де вони, хто їх побудував і як вони їх пройшли? Як вони їх під Константиновкою могли пройти?
А хто їх пробудував? Арпік?
Ну, оце питання. Може ж треба відкрити кілька пар карних справ, де, де проходить друга лінія, там, ну, це може нам і не треба знати. От, але чи є вона взагалі там, чи ми чекаємо, чи ми очікуємо. І у нам же ж не треба, щоб вони вийшли під Суми, тому що тут під Сумами ми ж виїжджаємо, бачимо, з усіх сторон нарито. Так тут уже обороняться, це значить е, оборонять, ну, просто руїни. На тих позиціях, які ми бачимо, це оборона руїн.
Ну, тому що буде доступ артилерії.
Тобто тут так воно вже не треба. Да. Тому що якщо вони підійдуть на п'ятнадцять кілометрів до Сум, вони рано чи пізно Суми рознесуть. Не візьмуть, знову ж, взять Суми і рознести Суми в хлам – це дві різні речі. І я так розумію, Російська Федерація хоче саме рознести.
Так, просто чого ми тоді чекаємо, поки вони просунуться на доступ і еф пі ві дронами, і артилерією? Ну, не те, що чекаємо, я не кажу чекаємо, але я не бачу такого кіпіша з боку влади, як вони розказують про успішну там операцію, знову ж таки. Ну, вони хочуть бути вісниками гарних новин, це зрозуміло.
Я тут, я, я тут, Аня, що хотів би порадити цивільним, цивільній владі. От, те, що цивільна влада може зробити, бо вони скажуть, ну все ж залежить від Зе Се У. Ні. Е, треба взяти, от зараз літні канікули, е, треба, щоб Лена Зеленська не займалась тим, чим вона займається, вона займається дурньою, там, шукає які, щоб е, в, в Римі були україномовні гіди. Ну, це почекає, може, може і потрібно. Ну, от, е, але краще після війни англомовні в Києві і в Сумах, але в цілих Сумах. Ну, от, а тут що потрібно? Взяти і вивести дітей з оцих прифронтових громад в Карпати, всі табори заповнить. А Олена Зеленська повинна поїхати зараз в Німеччину, Францію, в Італію, в Польщу, щоб там прийняли цих дітей, щоб тренер якийсь взяв свою команду там з футбола там, чи з карате і повіз всю десь в Закопане, в Польщу. Ну, або принаймні а в наші Карпати, да, поставили наметові табори, там поставили і забрали дітей на все літо.
Та хоча б наші Карпати, ну хоча б Верховину.
На все літо дітей, щоб оця сімнадцятирічна дитина, яка сьогодні попала під обстріл, щоб її тут не було. Ми ж можемо це зробити на літо. Ну, да, це буде трошки затратно. Да, треба там шукати якихось там вожатих, якісь управлінські рішення приймати.
Я думаю, за кордоном багато фондів, які це профінансують, якщо перша леді, як інституція, буде це не
І щоб, щоб навіть, да, да, якщо це е, зробити за, ну, за бюджетні кошти.
Ну, от, е, ну, щоб не робити це за бюджетні кошти, повно знайдеться яких там, типа. І от у нас, ну, умовно, в Сумській області десь дев'яносто тисяч дітей шкільного віку. Да? От, е, беремо від шкільного віку, тому що дошкільнят мама ж не відпусте, то це треба вивозити і маму з дитиною. Можливо, і так. То, можливо, і мамочок, які зараз в декреті, у яких діти до трьох років. От, і не кожному є куди там їхати. Взяти там в сім'ї, оголосити зараз такий проєкт, хто прийме там маму, у якої там чоловік воює, там, чи вона без чоловіка з якихось причин, хто забере маму там з дитинкою там одного, двох, трьох років. Ага, багато сімей зголосяться, я думаю. Ну, ми ж українці, горизонтальні зв'язки – це наше все. І це те, що потрібно зробила, щоб влада. А вони навіть не чешуться, у неї ідеї у них такої нема. Немає навіть такої ідеї. І це те, що там, щоб і в обласному бюджеті заклали кошти, щоб зараз там же ж думали, що ага, якими автобусами. І саме головне організація, там по школам, там школа, там якась умовно, там двадцята школа, да, до якої теж недавно прилетіло, тільки ж недавно, коли без тисячі шибок були там, на, ну, де клюшка це, да? І там, типу, ага, двадцята школа, є там три-чотири вчительки, ось ваша зарплата, от бери свій клас і, і їдьте класом всім. А ви туди їдьте, а ви туди, туди, приймаюча громада. А ну, є там приймаючі громади, Прикарпаття, та повно будуть готові прийняти, прийняти, розмістити в школі на тих же ж самих і зробити, типу, як шкільного табору. А там наші би грали з місцевими в футбол, а хтось поїхав би в Польщу, а хтось би ще кудись поїхав. І все, вивести, а тим більше дітей з оцих громад, яких фактично вже нема. Ну, в Хотіні ж до війни була ж школа. Ну, ці ж діти десь є, і в Юнаковці, і в Краснопіллі, і в Миропіллі, і в Білопіллі, і в Ворожбі, і в Писарівці, в оцих семи громадах, яких вже, ну, фактично, ну, в яких ніхто не проживає, і дітей точно нема. Ну, поодинокі діти, я знаю, там в Білопіллі випадок, коли е, дівчину перестріла поліція, а що ти тут робиш, там тобі п'ятнадцять років. Вона доглядає за бабусею, то що, ну, бабуся там не ходяча. Ну, ну, крім таких випадків, дітей нема. Тобто дев'яносто відсотків дітей в цих громадах, чи дев'яносто дев'ять відсотків навіть, немає. Але ж треба їх знайти, комунікація з ними є у шкіл, і вивести всіх туди, і сумчан заодно. В Сумах там, ну я не знаю, зараз дітей поменшало, раніше було там двадцять чимось тисяч, це ж я про дітей шкільного віку, ну хай зараз тисяч п'ятнадцять-сімнадцять. Що, сімнадцять тисяч дітей ми не в змозі вивезти? Олена Зеленська, чим треба зайнятися, блін, гадство, а не гідами в е, е, Міланської опери. Ну, блін, ділом займітесь. Ну, це таке.
Так, які у нас перспективи тоді і прогнози щодо безпекової ситуації, враховуючи е, серйозні темпи просування ворога на Сумщині?
Чого чекати, ну і, до, і взагалі, яка як картина буде розгортатися далі? Після сьогоднішнього прильоту буде ще одна хвиля, ну, виїзду із Сум, то зрозуміло, що на що з кордоном?
Ну, вони, вони можуть, вони можуть продовжувати там тим, чим вони достають, вони кабами ще не достають, але от є інформація, є каби, які летять вже до дев'яноста кілометрів. Тобто вони вже можуть долітати до Сум принаймні двісті п'ятдесят кілограмові. Р С З В е, можуть. І вони, ну, спеціально, е, що е, два, дві альтернативи, да? Тобто вони можуть таким чимось доставати, щоб залякувати, щоб, ну, щоб створити враження, що все, тут хана, тут житті немає, і скоро це буде е, як Бахмут і Покровськ, там, тобто все. Це перше. Е, е, і вони можуть штучно створювати через те, що, ну, просто Суми частіше, щоб прилітали шахеди, е, іскандери і отакі Р С З В. Да? А е, друга альтернатива, що вони, ну, але це так, це так собі, тому що ж вони не можуть же ж, правда, воювати тільки з одним містом Суми, да? І у них там є багато задач е, на Донеччині, да, під Покровськом, і вони там е, щось збирають там е, проти Запоріжжя, там щось. От, але, ну, принаймні, створ, створити ілюзії. Тоді ми будемо розвінчувати цю ілюзію, що ніякого нема. Але для цього треба, щоб стабілізувався фронт під Юнаковкою і Хотінню. Щоб ми знали, що вони не підійдуть на артилерійський простіл, постріл, тому що це буде вже друга альтернатива, коли вони дійдуть до Кияниці, коли вони вже зможуть, ну, фактично дострелювати, ну, принаймні до, до е, північно-східних околиць. А це Курський мікрорайон, але це, на минуточку, найбільший мікрорайон в Сумах.